Привіт! Сьогодні знову продажі. Різне буде. Дивіться, колечко 110 діаметр. Якщо стиснути, 100. Я спробував, одне лопнуло. І набивочка 6 на 6. За все 50 гривень. Далі ось така кубка 300 гривень коштуватиме. Оце КМ5, КМ3. Цей на новий схожий. Різець 1 20 державка. Тут 24 висота. Коцнутий. Потім плашкотримач 1 на 10 плашечка. Один кулачок і три сверла. Це переточувати потрібно, таке одне. Ну, якість тут така. Взагалі її немає. Так, 300 гривень буде коштувати. Оці два нагрівачі, я не знаю, працюють чи ні, я не перевіряв, 50 гривень коштуватимуть. Ваги електронні. Хто електронщик, можливо, зробите 50 гривень. Так, карданчик у нас буде далі. 400 гривень ціна. Ось такі його розміри. Тут флянчик 100 мм діаметр. Без люфтів. Ця так тугенько ходить хрестовинка, а ця плавно, гарно. Пильник лопнутий і шліцова частина закисла, не ходить. Потім хочу так однією кубкою ланцюжки продати. Дивіться, тут будуть різні 9-мм, оце 9 мм товщина. Будуть їх 5 штучок. 1,5 метра, 2,2 метра, 2 метра, 2,10 і метр 20. Далі йде ось такий 8 мм, 3,4 метри. І 7 мм ось такий 3,1 метра. 950 гривень все разом коштуватиме. І ці разом з ними будуть тут, вони такі коротенькі. Хоча оцей довгенький, але одна ланка ось перетерта.
Ну, а оце 950 гривень буде коштувати. Якщо скажете, вкину й оте. Далі ось ключики будуть. Оця вся купка 900 гривень. Ну, так, якість не найкраща. Це ось бачите, тут відломано потім. Такий ось 30. Та ні, це, мабуть, розточений вже. Отакий. Ну, є ключики гарні. Такий. Такий. Що ще тут є? Так, цей не крутиться. Такий ступочний. Отакий ось гарний ступочний ключик. Потім такий дуже древній є. Такий ось древній. Ось 55. Такий насос буде у вас. Кувалдочка, зубильце, молоточок. Різні ключики. Ну, номера також можуть бути не всі. Ось такий потужний. Потім ще ось якась приблуда. Це ось новенький. Такий. Метр буде. Ось такий гарний ключик. Так, оця вся купа 900 гривень. Молоточки 100 гривень 4 штучки. Ну, також, бачите, таке собі стан. Такий подрібнювач гілок. Ну як гілок? Гілочок. 300 гривень. Ну і тут шків під круглий профіль. Можливо, комусь потрібно. 300 гривень. Домкрат 100 гривень. Все працює. Напильники 100 гривень.
Шприци 150. Тут відсутня заглушечка. Оце за 4 штуки 150 гривень. Шківи 200 гривень кубка. Оце все. Так, отакий круглий буде. Хоч не круглий, гладкий. Потім такий профіль А. Оце під канат. Ось такий шківок профіль А. Оце профіль А. Невеличкий такий. Це 200 гривень за все. Що ще? Так, ось така 150 гривень. Повністю алюміній, тільки ця частина стальна, магнітиться. 150. Це безкоштовно. Кому що потрібно. Це безкоштовно. Скажете, додам до посилки. Це ось проволока м'якенька, тоненька. І домкрат тут різьбі. Все, коротше кажучи, безкоштовно це. Кому скажете, хто скаже, додам до посилки потім. Бак МТ 200 гривень. Це ось 150 гривень за все. Лопата. Ну, не найкращий стан. Вила. Граблі ось такі посилені. Така ось лопата. 150. <clears throat> Номер вайбера. Пили ось такі. 1200 довжина. З звичайною посилкою їде. Ну, сама звичайна доставка, вартість доставки. По 130 гривень штучка. Штук 18, мабуть, є. Щось таке. Сталь. Це сучасне виробництво, але сталь така сама, як і на радянських. Шнеки є. 3 метри довжина. Ось такі і такі. Оце отакі, мабуть, до 1000 коштуватимуть, а такі важчі більше.